Таке.
А яка ситуація зараз? Тебе це ображає, так як в дитинстві? Чи ти зараз до цього відносишся нейтрально?
Мабуть, що є певний легкий тригер, який залишився з дитинства, але завдяки своєму розуму та багато праці, яку зробив над собою в психологічному стані. Я гадаю, просто, знаєш, що мені це показує якийсь рівень людей. От чому так усім кортить щось таке зробити, щось таке, знаєш, ну це ж усіляка, як то кажуть, образа. Знаєш, я хочу от образити.
Да.
От він кращий за мене, я хочу його образити.
100%.
От з цього приводу мені більш якось внутрі сумно за людей, ніж за те.
Ну, я бачив людей, прям блогери, які писали от такі, типу, Єлдашенко. Ну, це дуже образливо, в принципі, да?
Так.
Одне діло назвати тебе долбойобом, да, як мене називали, коли айфон. А друга ситуація, коли прям змінюють прізвище. І є прям блогери, які це роблять, да? Великі, успішні, які, в принципі, мають бути вже свідомими.
Ну, це говорить, мабуть, про їх якусь внутрішню не, як то кажуть, несправність, <laughs> як в роботі.
Угу.
Знаєш, невпевненість, мабуть, да.
Невпевненість.
Щось внутрі в них таке кортить.
Може таке бути, що вони заздрять тому, наскільки сильно розвірусилося твоє ім'я в TikTok, і починають всіляко також тебе підстьобувати цим.
Може і така бути сторона медалі, може ще бачити, що це вірусно так робити зараз, знаєш, як то кажуть, стадний інстинкт. Усі роблять, і я також роблю.
Угу. Угу. Угу.
І потім такий, а чого на мене про це говорять, що я такий плохий, типа там хтось, да, якщо скажемо будь-який приклад, то потім він скаже, а що саме мене сказали?
Угу.
Усі ж, бляха, роблять, що саме мене сказали?
Угу.